Священна кімната. Покої для гостей, де зупинявся Тарас Григорович Шевченко, перебуваючи в гостях у господаря цього будинку Андрія Йосиповича Козачковського. У кінці жовтня 1845 року Шевченко захворів на запалення легень. Йому виповнилося всього 31 рік. Здібний лікар Андрій Козачковський підлікував знеможеного Тараса, і в ніч на 25 грудня Шевченко піднявся з ліжка, запалив свічку, взяв олівець, папір і почав мережити рядки. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Знаково, що народини такої поезії відбулись у велике свято. Вірш написано на Різдво за старим стилем 25 грудня. Після написання заповіту Шевченко 7 місяців не писав жодного рядка. Заповіт – квінтесенція всієї творчості Кобзаря. Силу Шевченкового заповіту одразу відчули охоронці самодержавства. Шеф жандармів і начальник третього відділу Олексій Орлов, переглядаючи рукописну збірку Триліта, з люттю перекреслив текст заповіту, кваліфікувавши цей твір та й деякі інші, висловлюючись мовою оригіналу, как высшей степени дерзкого и возмутительного содержания. Автограф у рукописній збірці Триліта Шевченком чітко датований 25 декабря 1845 в Переяславі. Поет у творі чітко вказує на локації Переяславщини «Поховайте мене на могилі». Працюючи в археографічній комісії, він бачив Трибратню, Виблу, Богданову могили. Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно. Якраз їх і видно з Андрушів, про які він писав, і раю кращого не буде на тім світі, як ті Андруші. Було чути, як реве ревучий. Там, біля Андрушів, і була місцина, що мала народну назву Ревуче. Такі орієнтири наводять на думку, що Шевченко бажав бути похованим де лани широкополі, тобто на лівому березі Дніпра на Переяславщині. Вірш уперше опубліковано під назвою «Думка» у збірці «Нове стихотворення Пушкіна і Шевченки», Лейпциг, 1859 рік. За текстом автографа рукописної збірки «Триліта» вірш вперше надруковано у виданні «Кобзар» за редакцією Доманицького 1907 року. У різних списках і різних виданнях цей вірш мав різні назви: «Завіщання», «Заповіт», «Думка», «Остання воля». З 1868 року за ним закріпилася назва «Заповіт».
Заповіт перекладений близько 150 мовами народів світу. Зокрема, в Індії заповіт перекладено аж 22 мовами народів цієї країни. Заповіт став основою для музичних творів багатьох композиторів. Через 7 років після смерті Кобзаря Микола Лисенко написав музику до заповіту, який у виконанні збірного хору Львівської громади уперше прозвучав 1868 року. Написав музику до заповіту й галицький композитор Михайло Вербицький. 1870 року цілком оригінальну мелодію до заповіту створив полтавський учитель музики Гордій Гладкий. Цей заповіт співаємо ми й сьогодні – пісню пісень. 1909 року в Полтаві Григорій Маркевич вперше надрукував ноти до заповіту. Загалом налічується понад 60 музичних інтерпретацій заповіту. 1989 року в Переяславі було встановлено пам'ятний знак на честь заповіту Тараса Шевченка скульптора Віталія Шишова. Це єдиний в світі пам'ятник, біля підніжжя якого на гранітній стелі вигравіровано повністю авторський рукопис вірша «Заповіт». Перед сакральним образом Тараса Шевченка кожен з нас думатиме свою думу. І чи буде наша українська сім'я по-шевченківськи новою і вольною, де в своїй хаті своя правда і сила, і воля, сьогодні залежить і від кожного з нас. Тож робімо свій вибір, звіряючись на Шевченків заповіт.